сорок третя сесія Чернігівської міської ради восьмого скликання не відбулась. Вчергове секретар міської ради Олександр Ломако не зміг зібрати депутатів. Представники всіх партій міськради, окрім правлячого «Рідного дому», заявляють про незаконність проведення нової сесії, поки не закрита попередня. Сам Олександр Ломако стверджує, все робиться у правовому полі.
Згідно закону про місцеве самоврядування, сесія працює в пленарному режимі. В жодному законі, і я вчора розіслав, повторюся ще раз, депутатам детальне обґрунтування цього питання. І є приклади інших міст України, коли, і, до речі, Верховної Ради теж, коли при скликанні одній сесії з одним порядком денним скликається інша сесія з іншим порядком денним, і нічого, це, це жодним законом, жодною статтею, в тому числі регламенту міської ради, не заборонено проводити хоч дві, хоч кілька інших одночасно сесій.
Також він звинувачує силові структури у тому, що вони тиснуть на депутатів, змушуючи їх не приходити на сесії. Але самі народні обранці заявляють, попередня сесія не закрита, тому нове засідання незаконне, і критикують секретаря міськради за неспроможність домовитися із будь-якими іншими депутатами, крім членів «Рідного дому».
По регламенту Чернігівської міської ради ми мали закрити сорок другу сесію. В регламенті чітко сказано, що сесія має бути відкрита, пролунає гімн, потім порядок денний затверджується, розглядаються всі питання і сесія закривається після розгляду всіх питань. Цього, на жаль, не відбулося і відкривається сорок третя сесія, ну це взагалі діч, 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 <laughs> реально. Ну тобто вона незаконна. Ті питання, ті проекти рішень, які я готую, вони не ставлять на сесію, на голосування, вони їх просто відміняють і все. Так не робиться. Секретар Чернігівської міської ради, взагалі секретар будь-якої ради, має посадові обов'язки. Ці посадові обов'язки заключаються в тому, що людина має комунікувати з усіма фракціями, знаходити компроміси, шукати спільні рішення, забезпечувати депутатську діяльність, а не перешкоджати їй.
Це є прямим порушенням регламенту Чернігівської міської ради, яке може призвести до того, що рішення, які е, потенційно розглядаються на цій сесії е, стосовно бізнесу, стосовно, стосовно земельних питань тощо, е, можуть бути визнані незаконними. Е, Ми вже бачимо таку картину, що за останні два роки чинний секретар міської ради систематично е, порушує регламент, скликаючи позачергові сесії. І це питання лише однієї посадової особи, яка, на мій погляд, не справляється зі своїми е, завданнями, які покладено е, на, на, на нього. Тому заміна секретаря, на мій погляд, це ось і є той рецепт, про котрий, про, ну, про який ви кажете.
Секретар Чернігівської міської ради вміє працювати лише з депутатами своєї фракції.
З іншими депутатами спілкування не відбувається взагалі. Єдиний шлях нормалізувати роботу Чернігівської міської ради – це зібратися і обрати нового секретаря. Інших шляхів я поки що не бачу.
Окремо Олександр Ломако наголошує на необхідності прийняття сесією рішень щодо підтримки Збройних сил України. Але безпосередньо відповідальні за допомогу Зе Ес У люди стверджують, гроші з міського бюджету легко виділяються, але не на підтримку сил оборони, а на ремонт і будівництво із вигодою для певних осіб.
В бюджеті було закладено триста сімдесят п'ять мільйонів гривень на допомогу Збройним силам України. Що ми маємо? За десять місяців було виділено субвенцій сто п'ятдесят один і чотири мільйона гривень. Це Збройним силам України, Ем Че Ес та поліції. Також виконкомом було закуплено на п'ятдесят п'ять і сім мільйонів обладнання. Вже більше як три місяці, навіть чотири місяці, це обладнання пан Ломако не може передати Збройним силам України. Мотивує тим, що депутати не збираються на сесії. Але як подивитись на інші питання, проблемні питання, то будівництво доріг, будівництво будинків, ремонт будинків підконтрольними фірмами колишнього мера Владислава Атрошенка постійно з бюджету достаються, своєчасно оплачуються кошти. Це йде спекуляція думкою громади.
Обурився, що досі майно не передали до частин начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. У своєму повідомленні в офіційному телеграм-каналі він, зокрема, заявив, цитата, «Маючи багаторічний досвід управління військовими підрозділами, я добре знаю, як здійснюється передача та використання майна у Збройних силах», кінець цитати. І офіційно запросив військові підрозділи звертатися до Ем Ве А. За його словами, вона знає, як законно та оперативно передати майно на передову. До речі, на питання щодо своєї потенційної відставки пан Ломако відповідає таке.
Якщо комусь не подобається якась посадова особа, ну я, наприклад, да, несіть проєкт рішення. Я на минулій сесії говорив, що я не буду його затримувати жодної хвилини. Якщо буде внесений проєкт рішення про зміну секретаря міської ради, я його поставлю на голосування, і депутати мають таке право, і хай вони визначаються.
Наступна спроба зібрати сесію міської ради має відбутися у грудні. Втім, враховуючи фактичну неспроможність міської влади дійти згоди з опозиційними депутатами, виникають сумніви у тому, чи дійсно зможе пан секретар зібрати народних обранців.